На колоді «Магія первоцвітів» подивимось причини ситуації і що робити з даною ситуацією. Згадайте, будь ласка, кожен свою зараз ситуацію. І подивимось зараз причини. І так, в причини випадає фіалка. Подумайте, про що це для вас. Причини основних може бути дві. Перше – це негативні емоції від інших. Це хтось там позаздрив або ще щось, да? Тобто негатив від інших людей. І другий аспект – це те, що ви не відкриваєте свою внутрішню красу і взагалі в неї не вірите. І зараз подивимося, що з цим робити, як змінити ситуацію. Та якщо вам резонує перша карта, то друга буде точно ваша. І так. І у нас іде мімоза. Треба відкриватися і сяяти, не дивлячись, в яких умовах ви робите. Да, якщо ви, наприклад, загадували про відкриття бізнесу і не впевнені, що зараз піде чи не піде, треба робити. Треба відкриватися, робити, але потім підтримувати ритуалами, тому що мімоза – це саме про ритуальність. Також мімоза говорить про те, що якщо у вас є заздрісники, не бійтеся робити ритуали там, де повертається це все тим, хто вам там щось наробив. Ставте себе в дзеркала, ставте на себе захисти обов'язково, і все у вас буде відновлюватися. Обов'язково робіть практики на зняття негативних магічних впливів, як самонанесених, так і зроблених зовні. Резонує, підписуйтесь.